Що я казала, що я про себе нічого не буду розповідати, і рекрутер взагалі не має уявлення, що людина перед ним або перед нею, що у вас там нижчий рівень або вищий рівень. Тут також треба бути чесним. Виконували певні обов'язки, це для вас як була робота. Улюблений слайд. <laughs> Це слайд ґрунтувався на таких болях рекрутерів. Це клікабельні посилання, місто проживання, читабельний стислий текст. Бачу. Все, добре. Так. Посипав. Але, мабуть, кожен вибрав найболючіший для себе. Ми жмемо одне одному руки, а, тому що ми обидва дві сторони зацікавлені. Тому ви зі своєї сторони, будь ласка, розповідайте про себе впевнено і якісно. А, я пропоную провести дуже швиденький, буквально інтерактивчик, а тому що настрій та самопочуття дуже впливають. Ваша посмішка, ваш погляд, навіть те, що ви там можете кивати, щось там погоджуєтеся.